Життя твого міста на одній хвилі. 107,3.
Інформатор ФМ.
Усім привіт! З вами знову програма «Тіп-Топ». У Дніпрі на Дніпро ТВ відбувся офіційний регіональний конкурс краси та благодійний проєкт «Міс Міні Міс Місіс Дніпро 2025». Конкурс не є просто комерційним проєктом, яких багато і які нічого не дають, окрім корони. Саме тут відкривають великі можливості і надають професійний супровід на всіх етапах підготовки. Адже організатори зацікавлені, щоб саме їх дівчата привозили до нашого міста корони всеукраїнських та міжнародних конкурсів, що вони й роблять кожного року. У Дніпрі на Дніпро ТВ відбувся офіційний регіональний конкурс краси та благодійний проєкт «Міс Міні Міс Місіс Дніпро 2025». Учасниці категорій Міні, Тінс, Міс та Місіс разом з партнерами, дизайнерами, журі й гостями об'єдналися заради важливої мети підтримки наших захисників. Дівчата, привіт! Ну як вам конкурс?
Вау, це прям буря емоцій, тому що я вперше в складі журі на конкурсі краси, і це неймовірно. Я в захваті і дуже дякую, що запросили приєднатися в якості журі.
Ми сьогодні бачили і хвилювання, і радість, і дівчата всі такі гарні, дуже гарна студія, все пройшло на високому рівні. Це просто. Бути частиною цього – це не просто конкурс краси, це про сміливість від маленької дівчинки до вже зрілої жінки.
Дорослої жінки. Да.
Так.
Просто пролетів.
Цілий день він пролетів просто так за декілька хвилин, дуже круто, дуже класно, і хай буде побільше ось таких емоцій в наших зараз місті.
Таких подій в нашому місті.
Цей рік мене, напевно, здивував найбільш. Зал, журі, організація на вищому рівні пройшла. Це дуже радує. Знаєш, у нас війна зараз. І я рада бачити, що наші жінки вже котрий рік становляться більш гарніші, величніші, могутніші.
Ми розвиваємося, ми ростемо, і нас ніщо не зупиняє, тому що ми з України.
Оновлена корона Міс Дніпро 2025 – це символ краси, впевненості та нових можливостей. Найкрасивіші дівчата стали частиною події, що відкриває шлях до всеукраїнських і міжнародних конкурсів краси, нових знайомств і справжнього перевтілення. Ти сьогодні з нами сиділа в журі?
Такий досвід в моєму житті вперше. Це дуже важко, особливо оцінювати цих маленьких леді, яка одна краще іншої. І всі вони гарні, і дуже важко було. В тому році я була учасницею такого конкурсу, то на теперішній момент мені здається, що бути учасницею легше, ніж бути у журі і вирішувати, хто яку корону отримає.
Конкурс краси Міс Міні Міс Місіс Дніпро – це не лише можливість показати себе, але й платформа для розвитку творчих здібностей, а також знайомства з новими людьми і занурення у світ моди та стилю. Переможниці та офіційні номінації отримають запрошення на всеукраїнські та міжнародні конкурси краси та таланту. Який вихід був такий найгарніший для тебе?
Ну, мені сподобався мій останній.
Останній, тому що сукня була довга, красива, так?
Так.
Як підготовка була? Ти задоволена?
Так. Ми коли вставали, всі балувались там, бігали, пригали, і ось це все було так складно.
Мені дуже сильно сподобалося, особливо виходи, коли ми виходили і показували сукні. Сподобався більше за все третій, бо там була дуже гарна сукня. А напевно, самий складний був це четвертий, бо ти хвилюєшся і дуже тяжка сукня.
Якийсь вихід був складний, ти хвилювалася.
Мені на який не був складний.
Мені все було легко.
Вже хвилювання пройшло, тут ти така схвильована, я бачу. Пройшло?
Да, вже.
Що сподобалось у конкурсі? Дуже багато виходів, дуже багато коліжанок, подружок у тебе тут з'явилося. Чи ні?
Так, в мене з'явилися друзі. Так.
Взагалі дуже сподобалась сама атмосфера на конкурсі. Коли в тебе є можливість вийти, показати себе, відчути енергію людей, дати цю енергію, дуже класно.
Я дуже задоволена. Дякую, що дали такий шанс, дали мені вийти з зони комфорту, дали мені розкритися. Я повірила в себе. Дуже вам дякую.
А що раніше не було віри в себе?
Так, я дуже сором'язлива, не впевнена у собі. І цей конкурс надав мені можливість повірити в себе.
Я дуже хвилювалася, для мене це було неочікувано. Я дуже старалася, працювала над собою.
А чому нервувала?
Нервувалася, тому що це мій перший конкурс. Міс Дніпро 2025.
Для мене сьогодні бути в журі – це велика честь. Мені дуже приємно, що мене запросили, тому що в минулому році я була ще тільки учасницею, а в цьому році мені надали таку можливість посидіти разом з вами, поринутися в таку закулісну атмосферу. Так. І мені це було дуже цікаво, мені дуже сподобався конкурс, всі учасниці.
Дуже радісна атмосфера, дружелюбна, максимальна підтримка і дуже гарні дівчата. Тому було дуже важко обрати, тому що всі дуже гарні, дуже гарні наряди, всі дівчата на рівні, тому обирати...
Постановка, музика.
Все, взагалі все. Так, взагалі все на дуже класному, такому високому рівні.
Вперше в журі сидиш, так?
Так, сьогодні це був мій дебют, я вперше опинився під впливом гіпнозу. В Дніпрі взагалі і взагалі в Україні дуже багато гарних дівчат, так? Наша територія славиться таким плодюча до цього. Але сьогодні просто була така шалена концентрація гарних дівчат на один квадратний метр, що просто очі розбігалися, дуже важко було приймати рішення. І чесно, я дякувати Богові, що рішення стосовно конкурсанток, стосовно номінацій приймав не я один, а це було...
У нас співпадали всі ці оцінки, так.
А це було колегіально. Так, того що, чесно, самому визначитись, ну, дуже, дуже важко, дуже.
Міс, Міні-міс, Місіс Дніпро – це свято краси, стилю та жіночності. Конкурс охоплює кілька категорій учасниць: міні та тінс для юних зірочок, міс для молодих красунь та місіс для жінок, які вже знайшли гармонію у сімейному житті. Вишукані дефіле, творчі виступи та неповторний шарм учасниць створили справжнє шоу. Це подія для всієї родини, а також джерело натхнення, захоплення та знайомств з новими талантами. Оцінюється не лише зовнішність, а й уміння працювати на сцені, креативність та справжній артистизм.
Була представлена колекція, частина колекції вже люди бачили, бо це колекція «Свобода», яку я починала робити, коли почалась війна. Сукня, якщо ви бачили, чорна, така довга, це сукня «Земля», це наша матінка. Бо в кожен образ я вкладаю сенси. І саме сукня «Земля», наприклад, це наша матінка, да, кормилиця, яка дає життя усьому. Це про силу, про міць, про доброту, про любов. В кожен образ я вкладаю сенси. І так вийшло, що дівчата, які були сьогодні конкурсантки, так вийшло, що на примірці, я не знаю, це відбулося на якомусь рівні, але це відбулася якась магія, коли вони одягли образи, вони як посилили один одного, і вони розкрилися. І в них, знаєте, оця впевненість, вона ще більше стала. Ну, це було дуже відчутно, і ми все ще вчора на репетиції, так, ми це все відчули, побачили, і мені було приємно, що кожна дівчинка, яка вийде, вона буде відчувати, наскільки вона дійсно неймовірно виглядає, наскільки в неї є ця сила, енергія і в цілому це поєднання.
Такий важкий час.
Приємно. Так.
Хочу зауважити, що організаційний комітет «Міс Дніпро» є регіональними директорами «Міс Україна», «Міні-міс Україна» та «Місіс Україна» від нашого регіону. Також організаційний комітет має офіційні пропозиції по багатьом найбільшим офіційним конкурсам світу.
Я взагалі перший раз, тому для мене це було дуже складно. От, ну, напевно, перший раз завжди страшно, і сам процес, так, було трошки страшно, але мені сподобалось.
Що після цього конкурсу, як ви вважаєте? Він закінчився, що буде завтра?
Я думаю, можна почекати до 18 років і вже їхати на Міс Україну. В минулому році я виграла топ-модел Дніпро. Ось хотіла поїхати на Міс Україна, але в мене не вдалося, тому що Міс Україна не приймає дівчат молодше 18 років.
Думаю, далі розвиватися у модельній сфері, так як це такий поштовх, та далі йти до своєї цілі та навчатися у модельній школі також. А там як
І може за кордоном працювати?
Так, отримати хотілося б закордонний контракт та працювати, бути моделлю.
Оновлена корона – нова історія краси. Вона сяє яскравіше, ніж будь-коли. Спеціально створена для переможниць категорії «Міні-міс» та «Тінс Міс Дніпро 2025». Ніжна, але з характером, саме така, як конкурсантки. Кожен кристал символізує талант, впевненість і мрію, що стає реальністю. Саме ці корони прикрасили голови найкрасивіших дівчат Дніпра.
Я багато вже займаюся, вже майже 6 років. І була на сцені в Дубаї, в United World. Я хочу поїхати на Міс Україну. І ще мене ж запросили на 26 грудня в Київ на Best Ukrainian, і я туди поїду і буду розвиватися далі.
Я просто розслабилася та вийшла та показала себе з іншої сторони.
Я коли виходила, я дуже боялася, що займу останнє місце. Друге місце, я дуже рада. От мені мама навіть говорила, те, що посміхайся, там головне посміхатися. Я просто зараз зручу, я так рада. Якщо навіть перше місце мені, друге це як перше.
Перший раз ти отримала перше місце?
Так.
Далі будеш приймати участь у наступних конкурсах?
Так.
А скільки тобі рочків?
5.
5 рочків. Це перший конкурс, так?
Да.
У твоєму житті перший, але не останній.
Да.
Ти будеш ще приймати участь у наступних конкурсах?
Да.
Ти задоволена, що ти сьогодні така королева і така корона?
Так, я дуже задоволена, це було дуже неочікувано. І, звісно, корона мені дуже подобається, вона просто неймовірна. І емоцій дуже багато, і всі позитивні і радісні. Я цю свою перемогу присвячую в першу чергу своєму чоловіку, військовому командиру, бо він моя найбільша підтримка, і він цей товчок енергії, який мене скрізь направляє. І це була в першу чергу його заслуга, що я взагалі пішла на конкурси краси.
Кожний хороший чоловік, який цінує і любить свою дружину, він завжди її у всьому підтримає, буде надихати. Навіть якщо це будуть якісь дурацькі, там вообще несуществуючі якісь видумки там, і ідеї, все одно чоловік повинен підтримувати свою дружину і всьому їй допомагати.
Безглузді ідеї.
Цьогоріч зібрали 67 тисяч 750 гривень на ремонт автівок для виконання бойових завдань. Як завжди, організатори продовжують творити дива і робити добрі справи. На кожному конкурсі після початку війни збирають кошти і передають на захист нашої батьківщини. Краса за перемогу! Конкурси краси в Україні – це не лише імідж, а й багатогранна функція. Вони є платформою для самореалізації жінок різного віку, навіть старших 30+. Дають змогу продемонструвати свою красу та особистість у суспільстві, а також слугують соціальними інструментами для просування благодійних, екологічних та мирних ініціатив. Краса за перемогу. Позитивні аспекти – це самопрезентація та впевненість. Конкурси краси дають жінкам, особливо тим, хто давно в ролі матерів чи дружин, можливість знову відчути себе красивими та привабливими, підвищити самооцінку. А ще конкурси мають соціальну місію. Це просування та підтримка благодійних проєктів, особливо в умовах війни в Україні. Більше цікавого у наших наступних програмах. Всім бажаю миру та перемоги. Па-па, все буде тіп-топ!
Життя твого міста на одній хвилі. 107,3.
Інформатор FM.